Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Василь Стус – видатні особистості в історії України. Василь Стус – український письменник, дисидент, член Української гельсінської групи та Герой України посмертно. Він є прикладом стійкості та незламності, істинним патріотом своєї країни, який боровся за українську культуру, незалежність та самобутність. Народився майбутній прозаїк 6 січня 1938 року на Вінниччині в селі Рахнівка, був наймолодшою дитиною сім'ї. Та поет відомий як представник Донеччини, адже у 3 роки батьки Стуса переїжджають у Сталіно, тепер Донецьк, де й пройшло його дитинство. Для сім'ї Стуса особливо важкими були повоєнні роки та голод. У 16 років його не прийняли до Київського університету через те, що він був занадто молодим. Тому Василь стає студентом історико-філологічного факультету Донецького педінституту. Василь був вчителем української мови та літератури. У період роботи в Горлівці він обурювався щодо теми української мови на Донеччині. У 1965 році він одружився з коханою жінкою Валентиною Попелюх. Вони були у шлюбі 20 років та тільки 7 прожили разом через перебування чоловіка у таборах. Це було палке, щире та вічне кохання. У пари народився єдиний син Дмитро, якого виховував на відстані, писав йому листи з порадами та життєвими настановами. У реальному часі Дмитро Стус є кандидатом філологічних наук, членом Асоціації українських письменників та головою Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Перший арешт відбувся у 1972 році. Під час обшуку у літературознавця вилучили понад 500 оригінальних віршів та десятки статей. За 3 дні до цього Василь Стус із друзями ходили різдвяним вертепом у Львові. Так молодь протестувала проти заборони українських національних традицій.
На початку вересня 1972 року Київський обласний суд звинуватив письменника в антирадянській агітації і пропаганді, був засуджений до 5 років позбавлення волі й 3 років заслання. У травні 1980 року був знову заарештований і засуджений на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. У Мордовії, де Василь Стус відбував термін, було знищено приблизно 300 віршів Стуса. У 1983 році був відправлений на рік у камеру-одиночку через передачу на волю зошита з віршами. Його життя обірвалося у таборі Пермь-36 4 вересня 1985 року. Офіційна версія смерті – зупинка серця. Проте існують і інші – переохолодження та, як стверджував друг самого поета, зумисне вбивство тюремними наглядачами. Перепоховання у Києві відбулося у 1989 році. Твори письменника введено до шкільної програми, заснована премія імені Василя Стуса. Одні з найвідоміших збірок письменника є «Круговерть», «Палімпсести», «Зимові дерева». Популярний сучасний фільм та книга «Заборонений» про життя та творчість Василя Стуса. 1991 року Василя Стуса відзначили Державною премією імені Тараса Шевченка за збірку поезії «Дорога болю» посмертно. У 2005 році Стусу присвоїли звання Героя України.